Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка, і ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас з вами абустройство. А якщо вам це цікаво, оставайтеся зі мною, буде цікаво. І я скажу, чому я відсутствувала на каналі почти місяць. Тому так. Давайте спершу по традиції почнемо разговор про обустройство, а дальше вже на інші лишені теми. А сьогодні я буду обустроїти новий квартирний домик. Обустро... Е... Обзорів у мене на каналі немає, так як е... пізніше розкажу. А, ми, е, перша кімната це у мене, давайте ми почнемо так, як усе. Я починаю від вікон. А, цю, що я обустрою, перша у мене на горі там кухня, на низу у мене як їдальня, там, коротше, знаходиться столик, ну, вот таке кухня. Друга кімната у мене спальня, а третя ванна і коридор, звісно. Ну, там і вже під'їзд. Далі інша квартира, це там в мене знаходиться куточок, від, е, вітальня, гостинна. Далі спальня родителей. Е, в одній комнаті з вітальнею далі знаходиться яка майстерня швейна, там буде мама, типа, робити швею. Е, і детська. Дальше комната, если я не помиляюсь, это ванна. І дальше кухня. Ну і там балкон. Ну, балкон такий маленький, що мене там майже нічого не помістило. Я там поставила тільки тренажери і деревце. Зразу говорю, що в этом домике в першій кімнаті, ті, що я построю, буде жити подросток, якийсь уч знімає там собі жилье. А далі в другій квартирі буде жити мама, папа і маленька дочка или синочок. Ну, дочка, давайте. А, і я обустроїла це обустройство десь так, от сказати, можна сказати, для, в стародавньому стилі, ну, в давньому, не в сучасному. А, ну да, є здесь щось сучасне, но я більше обустроила, можна сказати, це як для бабушки це обустройство. А, це обустройство я обустроила час. Я не знаю, навіть більше як час. Щось у мене на інше обустройство все йшло по полтора часа, ну, десь півгодинки.
двадцять-тридцять минут, може, деко було й п'ятнадцять, а оце це просто жесть. Я його обустроїла, я не знала, куди що поставити. Це просто капут був. А зараз <laughs> я монтажую це відео зранку. Сьогодні у нас середа. Хоч відео у нас все виходить в п'ятницю, звісно же. Ну, я думаю, що ми зробимо таку рубрику. Тому що много токатуберів в обустройство виходить по п'ятницях, а у мене буде по середах. Ну, або просто коли я захочу їх зняти. Ну, зараз буде куча обустройств. А... Ну, і от на этом я, здається, все сказала про обустройство. Свою оцінку я цьому обустройству ставлю вісім з десяти, так як мені здається, що щось ще там не хватає. Зараз кажу, що я там не розставляла так міні-маленькі вещи, я пару вещей поставила. Ну, а я думаю, що може оце обустройство я використаю в каком-то відео. Е, цей етаж. І все, давайте перейдемо на отвлечені тему. У нас ще стало п'ять минут. А, що би ще сказати? От чому я не була на каналі. Я не знаю, у мене просто не було мотивації. Я думаю, що у всіх зараз таке. У мене зараз кінець навчального року, сьомого червня. А, далі у мене випускний. Я закінчую дев'ятий клас, у моїй школі тільки дев'ять класів. Я закінчую школу, і для мене зараз дуже важко. Я здавала твори, вірші, писала контрольні, всі борги, можна сказати, закривала. І це було важко. Я просто приходила зі школи, відпочивала, училась, прибирала вдома і так далі. Бо це було просто капець. Також на мене тепер сіло то, що мама від нас пішла, і тепер мені потрібно і, і стирати, і прибирати, і <laughs> деколи готувати. Тому мені зараз важко трохи, але я стараюся вже вертатись на канал, так як останнє відео виходило вісім днів тому. А як стати е, популярним токатубером? Але відео я тут знімала десь місяць тому. Так що місяць, можна сказати, мене не було на каналі, я нічого не знімала, тільки деколи міні-відео, і то деколи я брала з TikTok. Ну, от, і так. Е, плюс зараз я буду старатись, у мене не було ні мотивації знімати, повод. Я знімаю, а від мене чи YouTube це відписує, <laughs> чуть вже не триста підписчиків відписав, або Або самі відписують. Я не знаю. Мені здається, що це YouTube, так як за одну ніч у мене стало, було вже тисяча дев'ятсот майже, а стало тисяча сімсот. Так само май, е, м, в прошлому у мене десь було тисяча двісті, а стало дев'ятсот. Я не знаю, це, напевно, все ж YouTube відписує, але це обідно, так як я знімаю весь час, стараюся, от нічого з того немає. А і от тако. Зараз кінець навчального року, я думаю, що все пройде, і я далі буду ціле літо знімати відоски різні. У мене буде побільше часу, і я зможу знімати. Ну, а може ви думаєте, я далі поступати? Ні, я далі хотіла поступати, але я не можу вирішитися з професією, куди мені поступати, на що йти. І я вирішила піти десятий одинадцятий клас в нову школу. Для мене це трохи страшно, так як я вже переходила в нову школу, в, ці, в цю, яку я ще учу. А, перший день пройшов прекрасно, але далі ні. От мені трохи страшно, я не привикла переходити в нову школу, я не люблю общатися а, з незнайомими людьми, і для мене знайомство з кимось це, не знаю, чомусь я ще не привикла, може ми привикну, але от далі мені страшно. А, та школа від мене знаходиться далеченько, тому я буду їздити на автобусі. Ой, <laughs> якщо вам було слышно, мені здесь будильник задзвонив, так як я наводила на шість тридцять, а встала в п'ять сорок. Ну, вот так. Тому сегодня я йду на второй урок. А, думаю, я сьогодні ще не спішу, но зараз <laughs> змонтирую відео, викладу обложку і от і все. От і вже майже, я ж останню минуту подумала, що мама буде робити швою і додала деякі вещи. Скажу зразу, що, пожалуйста, підпишіться на канал, так як мені буде це дуже приємно. Я знімаю, стараюся, активу немає. Ну, я думаю, що в прошлому це все все справить, так як я буду знімати далі і далі, і може попробую даже улучшати свої відео. А от я думаю, що може усі зрозуміли, що для себе, от більше всього я знімаю для себе відео. Як я не хочу, то я не знімаю. І більше всього, да, я знімаю для себе. Ну от, я докладаю останні штрихи там деякі по мінімуму. І от моє обустройство готово, і ви вже зараз можете увидіти результат цього обустройства. Ну, а всім хочу подякувати за перегляд.
Спасибо, що ви за мною. <laughs> Що ви, думаю, що ніде не пропадаєте. Ну, а всім пока-пока. Спасибо за просмотр.